Іграшки, книги, наприклад, мобільний телефон є. Але це все, щоб ви розуміли, це все може нести в собі небезпеку.
Максим Рибальченко, головний інспектор Прилуцького районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернігівській області, в ігровій формі проводить перший навчальний урок з мінної безпеки у новому класі безпеки Варвинського ліцею номер два.
Клас безпеки дійсно відповідає всім вимогам, які зараз ставить і сьогодення, і плюс вимогам, які ставляться до, саме до класів безпеки. Маємо багато наочної агітаційних матеріалів, також предметів, так, не предметів, а плакатів з мінної безпеки, з пожежної безпеки, поводження на водних об'єктах.
Відтепер здобувачі освіти навчального закладу зможуть активно долучатися до вивчення основ поліцейської, цивільної, цифрової безпеки та охорони здоров'я. На сьогодні це перша тематична навчальна локація у Варвинській громаді.
Цей клас створено за сприяння громадської організації «Істок». Також нам допомагав відділ освіти Варвинської селищної ради.
Дякуючи залученню європейських коштів, коштів донорів, цей клас повністю реалізовано за їхні кошти. Звичайно, великі зусилля тут надані працівниками закладу, тому що ви бачите, цей клас, він облаштований і стіни, і поверхні всі, і ремонтні роботи, це їхніми руками все зроблено.
Паралельно з ремонтом, облаштуванням класу тут оформлено сім навчальних зон. Педагоги, перш за все, вивчали основи безпеки.
Навчання передбачало вміння надати домедичну підготовку, як діяти під час пожежі, під час сигналу цивільної оборони, надати першу допомогу на воді і так далі.
Озброєні знаннями, укомплектувавши навчальний кабінет необхідною наочністю, меблями, вчителі, учні старанно готувалися до відкриття. На урочистості запросили керівництво громади, ліцею, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, правоохоронців.
Безпека зараз на першому місці. Діти матимуть змогу тут під час уроків з безпеки із залученням фахівців Де Ес Ен Ес, залученням фахівців Національної поліції, Червоного Хреста проводити практичні заняття. Також за допомогою уже навчених спеціалістів цього безпосередньо закладу освіти, де педагоги закладу пройшли спеціальне навчання, вони також матимуть змогу отримувати ці знання.
Відкриття класу безпеки – велика допомога як і нам, поліцейським, доносити необхідну інформацію учням. Як показує практика, чим з меншого віку дітям розповідати про правила поведінки, про правила дорожнього руху, тим краще матеріал засвоюється І, відповідно, краща безпека на території громади.
Цей клас перший, але не останній в нашій громаді. Ми надіємося, що найближчим часом такий клас відкриється і у ліцеї номер один, і в Журавській школі. Тобто фактично всі наші опорні школи будуть обладнані такими класами.
В подальшому у новому класі безпеки планують проводити уроки основ здоров'я, добробуту, виховні заходи, батьківські лекторії.
Вкладання в наш час інвестицій в такі класи безпеки – це наразі на часі, і потрібно ще більше облаштовувати класів безпеки і в нашій громаді, і не тільки в нашій.
Загалом у цьому навчальному році у Варвинській тергромаді мають відкритися ще два класи безпеки на базі навчальних закладів.